сто кіловатна сонячна станція. Хочу сьогодні розказати, яка її ціна, з чого вона формується. Ви знаєте, це дуже популярна станція, бо тому що інколи хтось бере двісті кіловат, а це дві сонячні станції, умовно, по сто кіловат в паралель. Хтось бере п'ятсот кіловат, це теж це п'ять станцій по сто кіловат в паралель. Панельки Longi Solar шістсот п'ятнадцять, сто дев'яносто шість штучок, це буде сто двадцять кіловат. Панелей треба брати із запасом. Це дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто два долари. Інвертор використовуємо від компанії Huawei, вони є найкраще, однозначно, п'ять тисяч шістсот доларів на сто кіловат. Кріплення алюмінієве блочне три тисячі п'ятсот двадцять вісім доларів. Сонячний кабель німецький, любимо K B E Solar, шість квадратів, тисяча п'ятсот метрів. Він по один і три долара, тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів. Е, Кабель, щоб підключити інвертор до мережі, е, чотири на сімдесят мідний, якщо близько, в принципі, до щита, метрів десять, по сорок доларів, це чотириста доларів. Щит поставити обов'язково біля інвертора, там мусить бути автомат, мідна шина, ОПНчик, це в районі шістсот п'ятдесят доларів. Витрат матеріали різні, наконечники, конектори, е, стяжечки та й таке інше. Це приблизно триста п'ятдесят доларів на таку сонячну станцію. Короб оцинкований, щоб кинути кабеля гарно. Е, це п'ятдесят метрів приблизно треба, триста доларів буде коштувати. Е, доставочка приблизно сто п'ятдесят доларів. <clears throat> Моніторинг Wi-Fi однозначно підключити інвертор до мер-, мережі сто двадцять доларів. Ну і монтаж і налаштування п'ять тисяч дев'ятсот доларів. В загальному вартість такої сонячної електростанції тридцять вісім тисяч дев'ятсот сорок доларів нам в українській валюті на рахуночок. Якщо вас зацікавила сонячна станція на сто кіловат чи іншої потужності, завжди раді вам допомогти.